Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. В цій студії до першої години працюю я, Анна Мірошниченко. Дякую, що ви з нами. І традиційно дякую за те, що ви з нами в Ютубі. Якщо ви там, підпишіться, будь ласка, на наш канал і не забудьте ж поставити вподобайку нашим відео і розмовним студіям, і авторським проєктам, щоб їх побачили якомога більше українців. Нагадую, що у нас традиційно відкритий чат поруч із трансляцією. Заходьте в нього, залишайте свої думки, зокрема про те, що ви думаєте про різдвяне перемир'я, яке оголосив Путін, якими можуть бути його наслідки для України, ну і як вам, власне, реакція української влади, українського народу і військових на таку пропозицію наших ворогів. Про це можемо говорити із Вадимом Денисенком, радник міністра внутрішніх справ України, з нами вже на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну що, Путін оголошує перемир'я. Ми його перемир'я знаємо, бачили і чули з чотирнадцятого року. Знаємо, що воно може протривати там буквально лічені години, не знаю, може навіть і хвилини. А потім починаються потужні обстріли. Як ви вважаєте, чого очікувати нам цієї ночі і, власне, завтрашнього дня?
Ну, в принципі, не можна точно розслаблятися, треба розуміти про те, що Путін буде робити те, що він робив до цього. Тому, на жаль, говорити про те, що це перемир'я всерйоз, ну, це точно не можна. Чому він його оголосив? Тут більш важливо зрозуміти нам всім. Якщо відкинути певні конспірологічні теорії, про які вчора почали говорити, про те, як якісь старці прийшли до нього, щось йому там пояснили і так далі. Ну, якщо відкидати конспірологічні теорії, то найбільш логічно, як на мене, версію того, чому це відбувається, це насправді росіянам потрібно перевести інформаційну картинку чи інформаційну повістку дня навіть із Макіївки на щось інше. Справа в тому, що, як би це дивно не було, але тиждень уже росіяни не можуть справитися із тим, що відбулося в Макіївці. І для пересічного росіяна, для мільйонів росіян, будемо говорити так, Макіївка стала набагато більшим шоком і набагато більшим, скажімо так, тригером, подразником, ніж вивід російських військ із Херсона. Одномоментно мільйони людей почали несподівано розуміти про те, що насправді їхні командири дебіли, вони відправляють своїх родичів не із сильною армією, а з армією дебілів, які можуть от просто покласти із-за якоїсь примхи, із-за якоїсь дурості відразу там п'ятсот-шістсот людей, а влада при цьому буде їм брехати. І буде брехати їм не тому, що це потрібно для Родини, а тому, що е, потрібно просто брехати, а брехати від безсилля, навіть я б сказав би. Е, власне кажучи, сьогодні, шостого числа, Путін заявив про те, що має е, бути, бути оголошені результати е, комісії, яка скаже, хто ж винен. Вчора вже просочилися результати цієї комісії. Стало зрозуміло, що ніхто із генералів не, не відповість за цю історію, а стрілочником призначено керівника відповідного полку і когось із Макіївської міської адміністрації. Тому в даному випадку, розуміючи, що в принципі ця історія вона не затихає, вона стає дуже складною, було дуже спонтанно, як на мене, тому що ще зранку нічого не передвіщало взагалі, що в обід будуть оголошувати перемир'я. Власне кажучи, дуже спонтанно було прийнято рішення про те, що давайте перекинемо інформаційну картинку на різдвяне перемир'я. І тут, я так розумію, що в Кремлі вважалося, що буде ситуація він-він. Якщо українці погоджуються, показуємо власні картинки із храмів, якщо не погоджуються, починаємо кричати про те, що маріонетки Заходу в Києві не хочуть миру, вони хочуть війни, вони фашисти і так далі, і так далі. Тобто, власне кажучи, от, от такі міркування були у Путіна. Він просто не прорахувався з тим, що він, точніше, він прорахувався з тим, що він не чекав, що настільки жорсткою буде реакція саме російських воєнкорів. Я не говорю про Гіркіна, від якої так треба було це чекати. Але цілий ряд російських воєнкорів почали жорстко критикувати це рішення і, <clears throat> власне кажучи, знову підняли тему Макіївки, тому що головний лейтмотив був, як можна миритися після Макіївки. Тому в даному випадку інформаційно це можна вважати таким собі певним інформаційним провалом. Після цього, насправді, ну, е, потрібно е, чекати, що вони можуть зробити певні провокації. Вчора Інформнапалм писав про е, можливі провокації в храмах Донеччини, е, і що нібито українці підривають під час богослужінь ці храми. Не знаю, чи це буде, чи будуть росіяни з російське Ф С Б щось подібне робити, але точно для того, щоб виходити з цієї ситуації, їм потрібні якісь більш масштабні провокації. Тому е, за цим треба слідкувати.
Тобто на практиці, давайте ще раз пояснимо, на практиці ніяких змін на фронті в цю ніч і завтрашній день не передбачається. Ви ж бачили, мабуть, заяву про те, що е, хтось із їхніх там Д Н Р, Л Н Р сказав про те, що вони будуть відповідати на вогонь е, все одно, е, ну тобто цієї ночі.
Ну, дивіться, давайте подивимося просто на зводку Генштаба е, е, ранішню. Тобто, в принципі, відбито атаки там, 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 там. Тобто, в принципі, під Бахмутом нічого не міняється, під Авдіївкою нічого, і Лиманом нічого не міняється. Зараз поки що не перевірена інформація, але от, от буквально перед вашим ефіром я читав новину про те, що нібито чути вибухи в Херсоні. Тобто, ну, зараз треба перевірити, ще раз повторюсь, не перевірена інформація. Але, як мінімум, на лінії фронту ця ніч особливо не відрізнялась від попередньої чи тих, що були протягом останніх місяців, я б сказав би так.
Чи бачили ви інформацію, озвучену Білим домом, з поясненням, навіщо Пригожину треба Бахмут, там про шахти йдеться? Якщо ви можете прокоментувати це, то будь ласка.
Ну, це е, заява одного з генералів, тобто, в принципі, наскільки я розумію, це неофіційна заява Вашингтона. Е, ну, безумовно, будь-які подібні речі, вони передбачають е, економічні преференції. Тобто, крім всього іншого, да, звичайно, е, він готовий класти тисячі людей заради того, щоб отримати Артемсіль. Е, <clears throat> це одне з найбільших підприємств в Європі по виробництву солі. Е, і, е, безумовно, е, я впевнений, що там є велика економічна складова, заради якої він воює.
Ви говорили про Херсон. Дійсно, там місцеві пабліки повідомляють, що там є пожежі в певних районах. Теж будемо це перевіряти, поки що це не офіційна інформація. Як ви вважаєте, пане Вадиме, з приводу мобілізації на території Російської Федерації, що робить зараз Росія для того, щоб провести цю мобілізацію? Маю на увазі нову хвилю. Я бачила інформацію про те, що начебто там роблять все, щоб не допустити виїзд чоловіків за кордон. Тобто виходимо на те, що цього тижня офіційно і помпезно Росія не оголосила мобілізацію, офіційно не закрила кордони, правильно? Тобто це буде чергова прихована хвиля.
Ну, чи буде вона надалі прихованою, тяжко сказати, але те, що мобілізація іде, те, що вона буде, скажімо так, продовжуватись, в цьому ніхто не сумнівається. Зараз, просто щоб ми всі розуміли, можливо, їм і не потрібно буде масово закривати кордони, тому що у них зараз є рекордна кількість людей, яким заборонений виїзд за кордон просто так. Через борги, через інші якісь речі. Це вісім мільйонів. Просто щоб ми розуміли, що у них зараз вісім мільйонів людей це мають заборону на виїзд з країни. Із них приблизно, ну, з різними оцінками, але як мінімум третина, а то й половина – це люди призовного віку, яких можна забрати в армію. Тому, очевидно, все ж таки, ми, ну, не очевидно, тобто ми повинні розуміти, що, на жаль, вони будуть продовжувати мобілізацію, тому що єдине, чим вони вміють воювати, це кількістю.
Зрозуміло. Як, які поради ви дасте, власне, людям, українцям, які в цю ніч, можливо, підуть до церкви завтра, до речі, в Лаврі очікується служба велика і важлива для нашої країни. Які у вас поради є для українців?
Ну, дивіться, в принципі, перш за все, комендантську годину ніхто не відміняв. Другий момент, в часи пандемії були організовані онлайн-служби, і абсолютно нормально можна було їх відвід... ну, можна було дивитися їх і, власне кажучи, нічого страшного в цьому немає. Тому у мене є велике прохання до всіх пам'ятати про безпеку і розуміти, що війна нікуди не пішла і що війна, на жаль, продовжується. Тому тримати здорового глузду, пам'ятати про комендантську годину і, якщо хочете, власне кажучи, службу. В принципі, є онлайн-трансляції, вони будуть робитися, я так розумію, що на всіх телеканалах.
Чи очікувати завтра потужних ракетних обстрілів по території країни, як вважаєте?
Знаєте, це неможливо відповісти на це питання. Будуть вони завтра, післязавтра, через три дні.
Чи сьогодні?
На жаль, на жаль, на жаль, в принципі, вони будуть. Це просто до цього ми повинні бути готовими. Тому не можна нехтувати повітряною тривогою ні в якому разі.
Яким чином, пане Вадиме, військова допомога, яку ми отримуємо вже в цьому році, я маю на увазі допомога від Сполучених Штатів, пам'ятаємо вчорашні заяви, і французи дають, і Німеччина дає, і Британія говорить про те, що танки дадуть. Наскільки це може змінити хід війни?
Ну, тут питання, напевно, більше до військових, але все те, що говорять наші військові, те, що говорить наша розвідка, якщо е, нам справді буде надана ця техніка, у нас є можливості, тоді будуть тоді можливості для широкомасштабних наступів. Тобто без цього нам буде неймовірно тяжко відвоювати територію.
І останнє, що запитаю, погода змінюється, стає холодніше. Як ви вважаєте, от це погодні умови, як будуть впливати на події на фронті найближчими, якщо не днями, то тижнями, можливо?
Ну, в принципі, всі розуміють про те, що коли підмерзне земля, а морози передають до мінус десяти і більше навіть, в цей момент може тяжка техніка почати рухати. Тому в даному випадку, очевидно, буде більше застосування тяжкої техніки на фронті.